Загорів світанок, мить збудився ранок, чую легкий дотик вітерця. В шелесті ранковім у пташинім хорі, в них бринить любов мого Творця. Голос твій лунає і всі закликає, змучені й обтяжені серця. Хто його почує, той душі відчує дотик неземний Творця. Це Ісуса голос добрий, дуже ніжний, в шелесті трави у хвилях моря грізних, у пориві вітру, злива заметілі, і в заході сонця у нічних сузір'ях. Голос цей шепоче, сповнений любові, що в життєвім морі захистить від бурі. Тільки ти прислухайся і відкрий всю душу ти йому. Світ цей загадковий, створений чудово, досконалим розумом Творця. В слові твоїм скриті вічні обітниці, в нім закон весь нашого життя. В твоїй незрадливій, неземній любові прощення і милість для сердець, і спасіння душам є в пречистій крові, спадок є нев'янучий вінець. Це Ісуса голос добрий, дуже ніжний, в шелесті трави у хвилях моря грізних, у пориві вітру, в зливах заметілі, і в заході сонця у нічних сузір'ях. Голос цей шепоче, сповнений любові, що в життєвім морі захистить від бурі. Тільки ти прислухайся і відкрий всю душу ти йому.
Чує небо неодмінно, не втомився слухать нас Ісус. Голос твій лунає і всі закликає, змучені й обтяжені серця. Хто його почує, той в душі відчує дотик неземний Творця. Це Ісуса голос добрий, дуже ніжний, в шелесті трави, у хвилях моря грізних, у пориві вітру, зливах заметілі, і в заході сонця у нічних сузір'я. Голос цей шепоче, сповнений любові, що в життєвім морі захистить від бурі, тільки ти прислухайся, відкрий всю душу, ти йому, ти йому. Слава Богу.